Куда попало? Прям сюда попало, да?
Ну вон, за домом там огонь. Это два туда прилета было.
Так, не открыто.
Один на
Ранило в плечо.
И в плечо ранило.
Чуть-чуть, чуть-чуть.
Родители где?
Родители уже едут.
2 секунды, постой. Что по раненым? Тяжелые есть? Не тяжелая? Да как это не тяжелая? Сейчас. Все, отходите, мало ли что там горит.
Та й воно не треба на больницю, у мене от лицо побито.
Надо, надо, мы ж не знаем, что это, бабуль. Надо аккуратно, чтобы или положить, потому что не понимаем, что с бедром.
У меня очень сильно болит нога, я на нее наступить не могу.
Все, выходим. Сейчас посидите немножко. Оп.
Опля.
Опа. Да ну что, еще танцевать с вами будем, пойдемте. <laughs> Вот ты прикинь, такая взрослая, когда бы ты еще на папе поездила, да?
Прямо направо, с левой стороны.
Все, проходим, проходим, проходим.
Мама моя тут жива.
Що з вашою мамою? Жива, нормально?
Жива, да, но сильно перелякалася. На вулиці <laughs> вещи знімала. Говорить, откинула і прямо там десь упала. Не знаю, дуже перелякалася. В хаті все побито, розбито, стекол немає.
Ну, живі.
Даже пліти поотпадали, так що живі, слава Богу.
Ну, три.
Три штуки, да?
Да, три. Три пока.
А де прилетіло, де воронка?
А ну ти, а що ти зробиш ночі? Ти ж не приїдеш. Що?
Ну, стенка. Кирпичи вылезли. Ага.
А?
Прилетіло воно десь 3:30 отуди.
Угу.
Ну, що? Говорят, что крышу снесло часть, и вот смотрите, что на дома. Только поделали ремонт. Окна повылетали 2 недели назад вставили. И в квартире все. Двери повылетали, стекла всі повилітали.
Ну, майже одразу так вийшло, що був поруч, приїхав на місце. Цивільні вивозили, вже евакуйовували одну дівчину, ну, наскільки я зрозумів, дівчина, яка отримала поранення, її цивільною машиною люди вивозили. Під'їхав на місце, дівчина була, у неї якісь проблеми з ногою, тобто вона дуже плакала, ну, дівчинка, вона дуже плакала. Зорганізували, поклали її до машини її батьків і супроводили їх до лікарні, тобто вона вже в лікарні. І одразу на першому поверсі, там біля будинку багатоповерхового, бабуля перебувала, у неї все обличчя було в крові, ну, вона начебто не хотіла їхати на лікарню, але потрібно. Дуже в шоковому стані, її всю трусило. Посадили в автівку і відправили її до лікарні. Зараз вони проходять огляд, точна кількість постраждалих встановлюється. На місці працює слідчо-оперативна група, парамедики, ДСНС гасили пожежу, яка виникла у таких господарчих спорудах біля багатоповерхового цього будинку. Ну, пошкодження доволі суттєві, повибито вікна, зруйновані приміщення прибудинкові. Зараз з'ясовується вибухотехніками тип озброєння, яким було нанесено удар. Удар доволі потужний, вирва між будинками, ну, дуже велика. Зараз ще з'ясовується точна кількість постраждалих.